Всім привіт, я Ліна з Китаю, і сьогодні хочу розповісти вам, як отримати водійські права в Китаї, скільки це коштує, яка тут ситуація на дорогах і чи варто воно того. І так, спочатку вам потрібно знайти школу, яка може навчати іноземців. Це не кожна школа може робити. Я пішла в школу, яка називається Донфан Шичан, вона знаходиться дуже далеко, в Дасіні, але у них є shuttle bus, який їздить 3 рази на день, вранці, в обід і ввечері, тому дуже зручно. Вони прям зупиняються біля вас, бо в них прям багато зупинок і дуже розвинута система. І так, якщо ви хочете ходити в школу, вам потрібно спершу зв'язатися з офісом цієї школи. Офісів у них також дуже багато по всьому Пекіну. Ви можете туди піти, ви можете їм написати. Вони вас запросять зробити огляд медичний. Майте на увазі, це можна зробити не в кожному hospital, вам потрібно у них запитати, в яку саму лікарню вам треба піти. Потім дати їм фотокартку і дати їм паспорт і ваш registration, як воно називається, про вашу прописку. Це всі документи, які їм необхідні. Майте на увазі, що ваше китайське ім'я в прописці має бути таке саме, як китайське ім'я на довідки про здоров'я. Якщо буде відрізнятися, вам прийдеться йти і перероблювати довідку про здоров'я. Зверніть на це увагу. Так. Далі, скільки це коштує? Це коштує 11 тисяч юанів, так як іноземцям можна тільки брати VIP-пакет. Звичайно, як китайцям не можна. Що таке VIP-пакет? У вас буде VIP lounge, там будуть сніданочки, будуть обіди, можна буде безкоштовні напої, печиво будуть давати, вас будуть супроводжувати, до вас будуть приходити вчителі самостійно, будуть вас забирати до автомобіля. В автомобілі будете тільки ви і ваш вчитель, бо якщо у вас не VIP, там буде ще одна людина, і ви будете, от вона буде сидіти ззаді вас, а потім вона буде водити, ви будете сидіти ззаді неї. Якщо VIP, ви тільки ви і тільки ваш вчитель. Далі. З приводу мови, чи можна здавати все на англійській, чи треба знати китайську? Я скажу так, ну давайте посходово підемо, бо є там, де можна знати англійську, а є там, де тільки китайська. І так, як це все відбувається? Перший ступінь. Перше, вам потрібно знати теорію. Теорія 1000 запитань. Вам школа дасть додаток мобільний, ви там їх можете тренувати. 1000 запитань, всього буде 100 на тесті, 10 можна помилок зробити. Теорію можна здавати англійською мовою. Тобто вам не треба теорію здавати китайською, це великий плюс. Після того, як ви здали тест, у вас буде 2 уроки по 3 години на VR-автомобілі. Тобто ви одягаєте окуляри отакі, і там у вас буде цей автомобіль вчити, як їздити. Дуже зручно, справді допомагає. Вони повністю розповідають тобі теорію, показують все, але це все на китайській мові. Якщо ви не розумієте китайську, вам буде складно. Ну, саме на цьому VR. Це не така важлива частина, але там буде складно, бо навіть VR-автомобіль просить вас давати якісь команди йому, з ним спілкуватися. Там буде, звичайно, вчитель, він також буде знати тільки китайську, тому якщо ви не знаєте китайську, ця VR-частина, можливо, буде вам трошки складно даватися. Далі ви йдете в школу, там у вас буде 5 уроків, кожен по 3 години з вашим вчителем. Ви будете вчитися водити на території школи.
На території школи. Там у них є один вчитель, який знає англійську мову, і якщо ви взагалі не знаєте китайської мови, вам його забронюють. Якщо ви знаєте китайську мову, як було в моєму випадку, мені просто давали різних вчителів. І цей вчитель, який знає англійську мову, він мені один раз попадався, чи два рази. Він дуже класний, прям як ми з ним навіть на китайській говорили, він просто вчитель дуже класний. От. <laughs> Так що просіть його, якщо навіть знаєте китайську мову. Він там один такий. Так, і от, у вас всього ви будете їздити по території школи, навчитися на екзамен, на КМУАР називається це друга частина, другий екзамен. І так, перше, що вам потрібно, це виїхати на горку, якщо ви здаєте не автомат, manual, як воно називається, оцю штучку. Якщо у вас автомат, то ця горка навіть в екзамен не входить, бо це дуже просто. Ви виїжджаєте на горку. Далі вам потрібно повернути на 90 градусів. Складність в тому, що під час екзамену на автомобілі вашому будуть радари, і він буде фіксувати, якщо ви наїжджаєте на лінію. Тільки наїхали на лінію, все, екзамен стоп, ви не здали. І так, ви проїжджаєте 90 градусів кут, це дуже просто. Далі вам потрібно припаркуватися боком. Далі ви продовжуєте їхати, вам потрібно проїхати змійку. Змійку проїхати найскладніше, бо там дуже легко колесом наступити на лінію. Тут прям треба, я вам скажу одну хитрість, вам потрібно сидіти рівно, бо ви налаштовуєте свої дзеркала, і якщо ви потім отак сидите, то у вас міняється, ну, як воно, вигляд <laughs> міняється, то якщо ви бачите в зеркалах, і ви можете наїхати дуже легко на лінію. Тому на змійки потрібно вирівнятись. От. Далі, після змійки у вас буде задня парковка і все. Закінчуєте задньою парковкою два рази, раз, два. От. І після цього ви вже здали екзамен. Так, коли ви здаєте екзамен, якщо тільки ви наїжджаєте на лінію, відразу екзамен зупиняється, або якщо ви забули одягнути, от, як він, пасок безпеки, екзамен зупиняється. Якщо ви там десь поворотник не включили, там мінус 10 балів чи щось таке, це не так критично. Але головне не наїхати на лінію і пристібнутися. <laughs> От. Це перше. Другий екзамен. Це другий екзамен. Третій екзамен у вас буде 3 урока. 3 урока по 3 години. Ви будете їздити вже не на території школи, а зовні, тобто по городу. Всього там у них є дві лінії, Нансьєн і Бейсьєн. І там уже, тобто ви будете постійно їздити по дорогі екзамена. Ви вибираєте одну і будете постійно по дорогі екзамена, вибираєте Нансьєн, вона легша, хоча я вибрала Бейсьєн, бо мені по таймінгу не підходило і нормально здала. Так от, далі, тут вже, чи треба вам знати китайську мову, ну якби, Не помішало, бо автомобіль буде давати вам команди. Я вам забула сказати, коли ви будете здавати КМУАР, другий тест, ви будете в машині один. Тобто ви тренуєтесь постійно з вчителем, а саме тест ви здаєте, ви один, просто машина буде до вас говорити, там є така маленька, спікер маленький, і на машині радари, які будуть дивитися, як ви проїжджаєте дорогу. От, а КМУСАН, третій тест, ви вже будете проходити разом із екзамінатором, не вашим вчителем, не вашій машині. Там навіть такі, ну, деякі машини по-різному себе ведуть. Обов'язково перевірте там налаштування і все таке. І так, ви будете третій екзамен. Ви поїздили по дорогі, і далі ви проходите на екзамен, ви сідаєте в авто, там є екзамінатор, обов'язково обійдіть круг авто. Якщо не обійдете круг нього, не подивитесь, це <laughs> відразу не здали. Ви сіли, все налаштували, там зеркала туди-сюди, і далі їдете по лінії, і машина вам буде казати: зараз поверніть на китайській мові, ви не можете говорити з екзамінатором. Зараз поверніть направо, зараз поверніть наліво, зараз зробіть U-turn, зараз припаркуйтеся. Але якщо ви не знаєте китайську, перед цим ви все це робили з вашим вчителем, який знає англійську, то ви вже на пам'ять запам'ятаєте, навіть якщо ви не знаєте, що машина вам каже. До речі, в початку, перед тим, як починається екзамен, також машина перевіряє вас на то, як ви знаєте, оці всі дальні світло, заднє світло і таке сяке.
前方 路口请掉头。
І вона вам також буде на китайській мові казати: вимкніть дальнє світло, вімкніть ближнє світло. Уявіть, що ви їдете вночі по дорозі, де нема світла. Що треба зробити? І ви так чик-чик-чик, <laughs> ну, ці всі світла <laughs> включаєте, вимикаєте. Або там ще тепер ви припаркувалися. Як потрібно вимкнути світло? І ви включаєте оце, потім нажимаєте оце. Це також ви все з вашим вчителем потренуєтесь. От, після цього, як ви здали вже третій тест, буде ще четвертий тест, знову знання, там уже легше, там 600 питань, під час тесту буде 50, можна зробити 5 помилок. От, я зробила 2. І після цього, як ви вже це зробили, цей тест вже здали, мені вже, ой, як ви вже цей тест здали, то ви вже все. От вам наступного дня відправляють поштою права і наклеєчку, що ви водій. Хочу тільки сказати наклеєчку, що ви новий водій. Хочу вам сказати, що після того, як ви отримали свої права, ви, ну, скоріше за все, ви не вмієте водити. <laughs> Бо в школі вас просто тупо вчать на цей тест. Як паркуватися по лінії. Як без лінії ви не будете знати, як паркуватися, якщо ви самі цього не вчили. Як проїжджати оцю дорогу 20 хвилинну, але в той дорогі дуже тільки направо-наліво і U-turn, там немає, от що ви отсюда переїжджаєте отак, от, ну там дуже, ну, коротше, я вам скажу, я після того з моїм чоловіком поїхала водити автомобіль, мені так страшно було, а ще я намагалася припаркуватися без ліній, і я, ну, паркувалася 3 години, чесне слово, поки нарешті припаркувалася. Ну, тобто школа вас чисто вчить, як здати екзамен, а далі ви маєте самі навчитися, як водити автомобіль, бо, ну, це трошки не так, як в школі.
От. І далі розповідаю, яка ситуація на дорогах. Жахлива. В Китаї дуже багато автомобілів. Крім автомобілів, є ще ці трикольосні автомобілі, які не зовсім легальні, але вони їздять із старими людьми, з дідусями, які просто скутери, автомобілі, трикольосні автомобілі, велосипеди. Дуже оці всі велосипеди, трикольосні, ці всі скутери, вони взагалі не дотримуються правил безпеки, ну, не дотримуються правил дорожнього руху. Я вчора їду, ви розумієте, я просто їду по лінії, і по цій лінії автомобіль їде, оцей трикольосний велосипед, він їде дуже повільно, його всім треба обігнати. Збоку є дорожка для велосипеда, він все одно виїхав на дорогу для машин і їде. І мені треба його обігнати, яка в житті нікого ще не <laughs> обганяла цього діда. Я думаю, дід, з'їдь уже на дистанцію, там, де для велосипеда призначено. От, є триколесні велосипеди, є триколесні автомобілі, які також, ну, вони не мають права їздити. Ну, коротше, ці всі їздять туди, сюди, на встрічку, як попало. А автомобілі так само. Но тут є скрізь камери, кожен метр камера, кожні 2 метри, я не знаю. І там, де є камери, автомобілі притримуються руху дорожнього безпеки, я не знаю, притримуються правил. Бо якщо камера їм зафіксує, їм прийде штраф, і прийде тут 12-бальна, здається, система, вам дається, чи 10-бальна, вже забула, вам дається, здається, 12 балів на рік. І якщо ви щось не так робите, ви втрачаєте, там, не знаю, проїхали на червоне світло, там 6 балів чи відразу 12, я вже все позабувала, вже здала, вже все забула. Тому, коли там, де є камери, люди дотримуються правил. Бо якщо вони за рік втратять свої ці 12 балів чи 10, скільки там у них, то у них заберуть права. От. Але там, де немає камер, там ніхто не притримується. От я вам кажу, я вчора теж їздила, стоїть знак 40, я ще не вмію їздити, я їду повільно, і я їду 39, але максимум 40, не мінімум. Я їду 39, а всі отак через мене чу-чу-чу-чу. Ну явно не 40 їдуть. <laughs> Ну, коротше, там, де немає камер, чорті що, там, де є камери, нормально. От. Причому, ви знаєте, от китайці, коли у них є GPS, який все озвучує, Байду, чи як він називається, він навіть озвучує там, де є камери, щоб люди знали, де потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. От так от. Каже, там зараз через 30 метрів буде камера. І ви такі, все, все, повільно їду, повільно їду, правильно. <laughs> Отак от. З приводу людей. Люди взагалі як попало, тут бігають, куди попало, як попало, на червоне світло. Настільки як попало, що тут там, де переходи, де багато людей, ставлять людину за таким гучномовцем, яка буде на них кричати: тихо, не переходьте дорогу, постійте і так далі. І якщо там, де прям суперпопулярні переходи десь в центрі міста, там прям не просто люди стоять, а от висовують такий забор і перекривають, тому що там даже пофіг людям, що на них будуть кричати, вони будуть пертися. І от на цих таких дуже великих переходах в центрі є просто люди, які там висовують отакий забор, Такий джук-джук, щоб ніхто не переходив. Перше, дуже багато людей, потім вони бігають як попало, машини водять як попало, де немає камер. Ось велосипеди, оці трьохкольосні машини з дідами, які випирають хоч чуть ли не на expressway. І, ну, якби це дуже важко. Вам треба бути максимально уважним і паркуватися теж треба навчитися, тому що обично скрізь дуже мало місця парковочного, якщо воно взагалі є. Я зі своїм чоловіком, ми виїжджали в парк, там, де є парковочні міста і мало машин, і там я вчилася паркувати, ще не навчилася. Це дуже важко. <laughs> Я не хочу водити в Китаї, але ми здаємо, я вчуся водити, бо ми ж плануємо переїжджати в Канаду і там отримати права набагато довше, ніж в Китаї. А так от, в Китаї можна за місяць. Це все можна зробити за місяць, ну, з учетом того, що ви там кожен день будете через день туди ходити і все здасте. Ну, так от. Фух, слава Богу, розказала. Кстати, вчіться на автоматі, тому що на автомат реально важко. Ті, кого я питала, не з першого разу здавала. Там на горку виїхати на не автоматі, як це називається, важко, постійно скатується назад. От, я б рекомендувала на автоматі вчитися. Ну, або вчитися, ускладнювати собі життя, вчитися на manual. Бо мені от людина, яка також переїжджає, хоче переїхати в Вінніпег, і тут також вчиться водити на manual, сказав, що вчиться на manual, бо боїться, що буде купляти стару машину і там не буде автомата. От, ну, тут дуже важко. Я еле на цьому <laughs> вивчилась. Ну, коротше, вивчитися не важко, я вам так скажу. Важко потім водити, бо після школи вас ніхто не вчить, як паркуватися не там, де немає лінії, як паркуватися між двома автомобілями, як ото їздить. Я вчора чуть на зустрічну не виїхала, <laughs> бо ти так, типу, якщо їдеш прямо, а потім перекресток, але там уже якось двигається, вже далі прямо це вже буде зустрічна, а тобі вже не направо. Ну, я замітила. Ну, добре. Довге відео, не знаю, чи хтось його подивився. Зняла, бо мене багато хто питав, як в Китаї отримати права після того, як я скинула свої права <laughs> в чаті. Тому хай воно буде, може воно буде непопулярне, але може воно комусь допоможе. Якщо вас цікавлять любі питання з того, як отримати права, пишіть мене, бо я отримала. Тепер осталось навчитися водити. <laughs> Дякую, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном.